Вітаю всіх у реформованому мисленні. Знаєте, батьківство – це, мабуть, одне з найскладніших, найвідповідальніших завдань, які тільки існують. І постійно крутиться в голові питання, а чи все я роблю правильно? Так от, сьогодні ми спробуємо знайти відповіді не в сучасних трендах, а в посланні до Ефесян, у 6 розділі. І шукатимемо ми не якусь там секретну формулу успіху, а біблійний шлях до вірності, вірності у вихованні наших дітей.
Думаю, багатьом це до болю знайомо, правда? Я був найкращим у світі батьком, поки в мене не з'явилися діти. Ну от хто з нас так не думав? У теорії ми всі просто генії виховання. А потім з'являються діти, і вся ця теорія летить шкереберть. Ця цитата, знаєте, вона ідеально показує оцю прірву між тим, як ми собі все уявляли, і суворою реальністю. І, власне, саме з цієї точки й почнемо нашу сьогоднішню розмову.
І ось тут, дивіться, відбувається фундаментальний зсув, ключова зміна перспективи, яку нам пропонує Писання. З одного боку, світ, суспільство, всі навколо кричать: «Твоя мета – виростити ідеальну дитину, успішну, розумну, слухняну». А з іншого боку, Боже Слово каже щось зовсім інше. Воно каже: «Ні, твоя мета – бути вірним батьком, вірною матір'ю». Відчуваєте різницю? Це ж просто знімає з наших плечей цей непідйомний тягар відповідальності за кінцевий результат. Бог каже, результат – це моя справа, ваша справа – вірність у процесі.
Гаразд. То який же цей біблійний план? І ось тут, до речі, дуже цікавий момент. Апостол Павло, коли починає говорити про сімейні стосунки, він звертається не до батьків. Ні, він починає саме з дітей. Спочатку він окреслює їхню роль і відповідальність у сім'ї.
Але перш ніж іти далі, треба дещо уточнити. Коли Павло каже «діти», кого він має на увазі? Грецькою мовою тут стоїть слово «текнон». І це не про немовлят, які ще нічого не розуміють. І це не про дорослих синів і дочок, які вже живуть своїм життям. Ні, йдеться саме про тих дітей, які живуть вдома, залежать від батьків і вже, скажімо так, у тому віці, коли можуть зрозуміти, що від них хочуть, і відповісти на це.
Так от, для цих дітей текст висуває дві, скажімо так, основні відповідальності. Перша – це слухатися. Грецьке слово тут «хупако». І це не просто почути, це означає уважно вислухати і негайно, без зволікань виконати. Але є й друга вимога, і вона значно глибша – це шанувати. І от шанування – це вже не просто про зовнішню поведінку, це про те, що всередині, про стан серця.
Є такий класний вислів, який це ідеально пояснює. «Слухайся своїм обличчям». Ну, ви ж знаєте, як це буває. Можна сказати дитині винести сміття, і вона це зробить. Але як? Зітхаючи, закочуючи очі, бубонячи щось собі під ніс. Дія виконана? Так. А шанування є? Аж ніяк. Тому що справжнє шанування – це коли твої дії і твоє серце, твоє ставлення, вони в гармонії.
І ось тут цитата Теда Тріпа, на мою думку, б'є просто в десятку. Зміна в поведінці, яка не випливає зі зміни в серці, не є похвальною, вона є засуджуваною.
Розумієте, мета біблійного виховання – це не просто видресирувати дитину, щоб вона поводилася правильно. Ні, головна мета – це досягти її серця. Бо ми ж знаємо з Писання, що саме з серця походять усі наші думки, слова і вчинки.
Добре, з відповідальністю дітей наче розібралися. Тепер перевертаємо медаль. А що ж батьки? Яка їхня роль? І ось тут Павло звертається вже до них. І що цікаво, він робить такий особливий, прямий наголос саме на батьках-чоловіках.
Справа в тому, що грецьке слово «патера», яке тут використано, технічно може означати «батьки» в загальному сенсі. Але воно стоїть у чоловічому роді, і це не просто граматична випадковість. Текст свідомо акцентує увагу саме на батькові, як на представникові, як на голові цієї батьківської одиниці. І, відповідно, покладає на нього ось цю першочергову відповідальність за духовний клімат у сім'ї.
І яка ж перша і головна настанова для батьків? Цікаво, що це заборона. Негативний наказ – не дратуйте дітей своїх. І тут треба правильно зрозуміти. Мова не про те, що діти ніколи не повинні злитися чи гніватися. Мова про те, що ми, батьки, не повинні своєю власною несправедливістю, своєю гріховною поведінкою ставати причиною цього гніву, цього роздратування.
А як це виглядає на практиці? О, тут є цілий список. Давайте просто пройдемося. Наприклад, несправедливі порівняння. А от син маминої подруги – це ж просто крик дитині в обличчя. «Ти недостатньо хороший». Або непослідовність. Сьогодні за щось караємо, а завтра на те саме закриваємо очі. Це ж створює повний хаос у голові дитини. Чи, наприклад, небажання батьків визнавати власні помилки. Це ж чисте лицемірство, яке вбиває будь-яку повагу. Усе це надійний спосіб посіяти в серці дитини гіркоту, образу і гнів.
Але, і це «але» тут надзвичайно важливе. Текст не залишає нас просто із забороною. Це слово як шарнір, як поворотний пункт у реченні. Павло каже, ось цього робити не можна, але ось що ви робити просто зобов'язані. Він переводить нас від негативного до позитивного.
І ось тут ми підходимо до самої серцевини батьківської відповідальності. Зараз ми побачимо, як біблійний погляд, по суті, повністю перевертає наше звичне уявлення про те, що таке дисципліна. Це щось набагато більше, ніж просто покарання за провину.
Ось воно, ключове питання. Якщо запитати пересічну людину, що таке дисципліна, що вона відповість? Ну, найчастіше це покарання. Ремінь, куток, заборона мультиків. Але чи це те, що має на увазі Біблія? Дам невеличкий спойлер. Зовсім ні.
Знову дивимося в оригінал. Грецьке слово, яке тут перекладено як дисципліна або навчання, це пайдея. І це поняття набагато ширше. Найкраща аналогія – це тренер, який готує атлета до Олімпійських ігор. Що він робить? Він не просто б'є його палицею за кожну помилку. Він тренує, він навчає техніці, він формує характер, він дає настанови. Ось це і є пайдея. Це цілеспрямоване, проактивне виховання і формування, а не просто реакція на поганий вчинок.
І знаєте, хто для нас найкращий приклад такої дисципліни? Сам Бог. Послання до євреїв у 12 розділі прямо каже, що Господь дисциплінує тих, кого любить. І Він робить це не для того, щоб вилити на нас свій гнів. Ні, Він робить це для нашого блага, щоб ми стали учасниками Його святості, щоб ми ставали більш схожими на Нього. Уявляєте? Ось це і є модель для батьків. Дисципліна, яка випливає не з роздратування, а з любові, і має на меті не просто покарання, а освячення дитини.
Так, це все звучить дуже гарно і так дуже теологічно, правда? Але що робити, коли твоя трирічна дитина лежить на підлозі в супермаркеті і кричить, бо ти не купив їй 10-ту шоколадку? Як усі ці високі ідеї про пайдея та освячення застосувати от прямо тут і зараз?
Ось тут нам може допомогти такий собі діагностичний підхід. Він складається з трьох кроків, трьох питань, які ведуть нас від поверхні до глибини. Перший крок – руки. Питання «Що ти зробив?» Це просто констатація факту. Другий крок – голова. Питання «Про що ти думав, коли це робив?» Це спроба зрозуміти логіку, хай навіть дитячу. І третій, найголовніший крок – серце. Питання «Що ти відчував? Чого ти насправді хотів у той момент?» І ось тут починається найважливіше.
Тому що такий підхід допомагає нам, батькам, побачити, що за будь-яким зовнішнім проступком стоїть якась глибша проблема серця. Наприклад, дитина збрехала. Чому? Можливо, не просто через впертість, а через страх перед людьми. Бажання здаватися кращим в очах друзів було сильнішим за любов до істини. І тоді наша розмова з дитиною має бути не просто про те, що брехати погано, а про те, хто є ідолом у її серці. Розумієте глибину?
І, звісно, у всьому цьому абсолютно ключовою є послідовність. Бо якщо наші правила і наша реакція залежать від того, чи гарний у нас сьогодні настрій, чи поганий, то діти перетворюються на таких собі емоційних синоптиків. Вони постійно намагаються вгадати погоду в домі, і це не вчить їх поважати істину і авторитет, це вчить їх маніпулювати і боятися, це створює атмосферу небезпеки і нестабільності.
Гаразд, ми поговорили з дитиною, застосували дисципліну. І що на цьому все? Аж ніяк. Робота ще не закінчена, тому що кінцева мета – це не просто покарання, а примирення і відновлення стосунків. І ось тут є чотири важливі кроки. Перше – відновити зв'язок, просто обійняти дитину. Друге – вказати на Євангеліє, нагадати, що ми всі грішники і всі потребуємо Спасителя. Третє – помолитися разом. І четверте – допомогти виправити те, що було зроблено не так. Такий підхід, знаєте, він перетворює болючий момент конфлікту на дивовижну можливість для прояву благодаті.
І на завершення я б хотів залишити всіх нас із одним питанням для роздумів. Просто подумайте, як зміниться наше щоденне батьківство, якщо головною метою ми поставимо не просто контроль над поведінкою дитини, а цілеспрямоване формування її серця? Мені здається, це змінює абсолютно все. Це перетворює нас із таких собі поліцейських і контролерів на пастирів і наставників, які з любов'ю ведуть своїх дітей до єдиного, досконалого пастиря, до Ісуса Христа.